Вітаю вас, це «Акценти». Раннє виявлення хвороби – шанс на здорове життя. У Запоріжжі впроваджують низку медичних ініціатив, що мають наблизити медицину до кожної людини – від ветеранів до наймолодших пацієнтів. У місті вже працюють чекап-програми, безкоштовний онкоскринінг, а також профілактика серед дітей. Що вже вдалося зробити, розповідаємо далі.
У Запоріжжі триває реалізація важливих медичних програм, спрямованих на раннє виявлення захворювань, підтримку ветеранів та покращення доступу до медичних послуг. Наприклад, безкоштовний онкоскринінг для всіх категорій населення. Проєкт діє вже понад півроку. Першим його реалізували саме в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер два. Нині проєктом охоплені і інші медзаклади міста. Направлення на онкоскринінг можуть видати і сімейні лікарі приватних клінік.
Це профілактика, це раннє виявлення захворювань для того, щоб ну, як можна раніше його знайти, полікувати і забути за нього.
Саме пізня діагностика онкозахворювань є серйозною проблемою, говорять лікарі. Багато пацієнтів звертаються вже на пізніх стадіях, коли можливості лікування обмежені. З метою підвищення рівня ранньої діагностики раку Департамент з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення Запорізької міської ради у вересні минулого року ініціював пілотний проєкт безплатного онкоскринінгу. Перевіряють людей на найпоширеніші форми раку – молочної залози, шийки матки, передміхурової залози, легень, а з початку цього року ще й колоректального.
Дуже важливий метод обстеження онкоскринінгу – це колоректальний рак. Знаходили ну, кал на приховану кров, не лише онкологію, і поліпи, і те, що пацієнт навіть не підозрював, що в нього є там проблеми. Знаходимо, знаходимо проблеми, тому це дуже важливо не нехтувати, а ну, погоджуватись і не затягувати, коли лікар пропонує дообстежитись, пройти той чи інший вид онкоскринінгу, ну, це насправді дуже важливо. Познаходили захворювання на ранніх стадіях. У мене є пацієнтка, яку ми знайшли, поліп, уже пролікували, уже все добре.
Окрім безоплатного онкоскринінгу, у трьох центрах первинної медико-санітарної допомоги працює комплексний медичний огляд для ветеранів. Ця ініціатива сприяє налагодженню традиції регулярних медоглядів серед демобілізованих, а також діє дитячий медичний чекап, аби вчасно виявити нескладні захворювання на ранніх стадіях та залучити батьків до системних оглядів.
У студії Анна Дуб, директорка Департаменту з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення Запорізької міської ради. Вітаю вас, пані Анно.
Добрий день.
Отже, у Запоріжжі впроваджується одразу кілька програм, спрямованих на здоров'я. Частину з них ми побачили в сюжеті. Що ще є?
Е, ну, я сьогодні буду трошки підглядати, тому що ми підводили підсумки наших проєктів якра-, е, якраз і хочемо зробити у липні місяці по результатам півріччя великий брифінг, але різні проєкти вони були направлені не з початку року, і вони гнучкі, і я сподіваюся, що до кінця року ми також будемо працювати.
Угу. Угу.
Одним із перших, який ста-, с-, е, являється проєктом, який був започаткований на початку цього року, це так званий чекап ветерана та ветеранки. Е, Багато хто, подививши цей сюжет, скаже, так є пакет, який контрактує ен ес зе у, але ми були раніше. Е, Ми стикнулися з тим, і дякувати Ради ветеранів, небайдужим, е, ветеранським просторам, людям активним, вони нам почали говорити про те, що ветерани та ветеранки, які повертаються в своє місто, вони втрачають зв'язок зі своїм сімейним лікарем, з лікарем, е, втрачають мобільний телефон і дезорієнтовані. І Мгм. треба комплексний підхід і допомогти їм інтегруватись в наше, е, мирне життя. І ми тоді започаткували і так званий чекап ветерана. Ми співпрацюємо з усіма задіяними ланками, з соціальним захистом, з Те Це Ка, з госпіталем. Тобто ми, е, ідентифікуємо або верифікуємо даного, дану особу, даного пацієнта. Тобто ми перевіряємо дані його в ЄСОЗ, тому що дуже змінилося від моменту вкладання декларації до сьогоднішній день, чи його актуальні дані, хто його відповідальна особа. Далі ми говоримо, пропонуємо, якщо його нема сімейного лікаря, або виїхав, або звільнився, пропонуємо задекларуватися в центрі, якому йому зручно, до локації, де він мешкає, або якщо інший варіант, якщо лікар, наприклад, змінив місце роботи. Для зручності пояснюємо, що покриває безкоштовна декларація. Якщо людині треба пройти згідно декларації перелік обстежень, наприклад, людина була демобілізована зі Збройних сил України не по стану здоров'я, наприклад, за сімейними обставинами, ми пропонуємо перелік безкоштовних. Далі, якщо виявлена яка патологія, скеровуємо на, по етапах і по маршруту пацієнта згідно алгоритму і надаємо комплексну підтримку. Також дуже актуальним являється псих-, психічна допомога, психологічна. Багато ветеранів та ветеранок мають, е, проблеми зі сном, саме з адаптацією mm. до цього. І прописуємо разом сімейний лікар, це вхідними воротами являється сімейний лікар, і адаптуємо вже на всьому рівні згідно кожної людини індивідуально. Це зручно, це про турботу. І на сьогоднішній день у нас в наших трьох, е, центрах Пе Ем Ес Де, е, з тих кількості декларацій, які, м, задекларовані з тисячі ста п'ятдесяти восьми осіб, вісімсот осіб вже пройшли комплексну, е, комплексне обстеження, так званий профілактичний огляд, куди входять профілактичні заходи, психологічна підтримка, скринінг інфекційних, неінфекційних захворювань, лабораторні ін-, інструментальні дослідження безкоштовне і, е, вирішення адміністративних запитів згідно потреби людини.
Угу. Ви самі виходите на зв'язок, чи ви просто розповсюджуєте цю інформацію, як ви і сказали, соцзахист, Т Ц К, тобто в ті місця, де з'являється людина після того, як вона демобілізована?
Ні. Угу. Ми пішли двома шляхами.
Угу.
Це те, також це був такий етап, який ми проходили.
Е, Ми розробили Q R-код для зручності, і в нас це як зовнішня реклама в- з нашими, з усіма партнерами, починаючи з житлокомунальних до ветеранських просторів, до соціального захисту, до Т Ц К. Тобто, де людина може отримати е, інформацію. Друге, дистанційно для зручності заключити декларацію. Дуже зручно відсканував, заповнив дані, які тобі актуальні, і ти вже можеш це зробити дистанційно. Також ми в просторах е, деп- з департаментом ветеранської політики в їхніх чотирьох локаціях раз в тиждень щосереди сидить ме- сімейний лікар з найближчого Ц П М С Д з медичною сестрою. Також це на базі наших е, лікувальних закладів, де е, ще е, хлопці або дівчата отримують медичну допомогу з даного питання. І так само, отримуючи інформацію від наших партнерів, так само комунікуємо. Тобто ми намагаємося всі ланки охопити максимально для зручності і для, м, не знаю, мені здається, для турботи, для повернення до, до адаптації, і всі, всі запропонованими моделями ми користуємося.
Активно долучаються ветерани?
Е, Спочатку не дуже, вони так занепокоєння, коли особливо там телефонують, представляють, запрашуються, тобто з недовірою, але з кожним днем це, е, е, як пішла соціальна реклама, коли по- почали друкуватися дашборди і почалась говоритися інформація, плюс е, коли е, м, своя спільнота, коли ветерани і ветеранки спілкуються між собою, то вони це зрозуміли.
Угу. Угу. Угу.
Все-таки, коли телефонує тобі сімейний лікар, це менший відсоток. Це начебто, як ми думали лікарі, що це з турботою, з усім, але коли це рівний рівному, це так.
Угу.
Зараз, коли маємо вже в- простір Ветеран Про, також ми туди долучаємося і н- будемо також задіяні на тих локаціях, які є, то от саме коли рівний рівному, це більш спрацювало.
Також ви приділили увагу іншій категорії. У березні проводився чекап дітей. От що спонукало піти в цьому напрямку? Можливо, були якісь переживання з приводу здоров'я дітей ментального, так, можливо, є якісь хвороби, які частіше почали з'являтися.
Угу. Ну, у нас по дітям, у нас хоч і м, маленька кількість населення дитячого, ми це прям бачимо, це пов'язано з безпековою ситуацією, але це найцінніше, що ми маємо, і це майбутнє нашої України, то у нас декілька було таких моментів.
Угу.
Перше, це чекап дитячого населення, коли м, проаналізувався статистичні дані за минулий рік, ми побачили, що чотири нозології, які являються пл- просто лідируючими в місті Запоріжжя. Перше – це проблеми з хребтом. Друге – це проблема з зором, будь-яка патологія, тобто рівень захворюваності і патології ви- виріс.
Угу.
Е, Третє – це е, все, що стосується надмірної ваги, цукрового діабету та толерантності до вуглеводів, називаємо так, метаболічний комплекс. І четверте – це психічне психологічний стан наших дітей. І ми започаткували. Ми взяли знов первинку, так як все починається з сімейного лікаря-педіатра.
Угу.
Визначили ці чотири нозології: зір, хребет, метаболічне порушення і психічний стан дітей. Розділили на вікові категорії, тому що це не для всіх, ну, тому що в кожен віковий, в, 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 в цільову групу вікового, в цю групу віку підпадають окремі діти.
Угу.
І е, визначили цю по кількості, і потім сімейний лікар або педіатр запрошує разом з батьками, бо це діти, на медичний огляд.
Угу.
І ми були здивовані, що за три місяці з цільової категорії в дев'ять тисяч шістсот сімдесят один, тобто майже в десять тисяч, у нас шість з половиною тисяч діток пройшло до обстеження. За три місяці шістдесят відсотків ми охопили.
Угу.
Це дуже гарний результат в зв'язку з тим, що ну, березень місяць у нас був по епідемічних захворюваннях, і в нас такий відсоток був три-чотири, тому що в більшості зверталися і не приходили на профілактичні огляди, тому що ГРВІ був сезон.
Угу.
Але останні прям дуже активно, і ми там не долучали ні школи, ні, не, прям не вимагали нічого. Але нас непокоїть цифри. Вони, на жаль, дуже нас не радують, але радують те, що це е, раннє виявлення, і ми можемо ще е, розпочати профілактичні заходи і почати своєчасне лікування.
Угу. Ну, для цього ж теж і робилася рання діагностика, так?
Так, да, з виявлених порушень вісім і вісім з половиною відсотків – це розлади зору з тих дітей, які були заплановані, це великий відсоток.
Угу.
Трохи краща ситуація у нас з хребтом, там від трьох до трьох з половиною відсотків іде відхилення. Толерантність до вуглеводів, цукровий діабет і надмірна вага також являються дуже високою. Там було проведено глюкометрію дві тисячі сто сімдесят одна дитина. Із них виявлено з вперше встановленим діагнозом цукровий діабет сім дітей. А толерантність до вуглеводів було виявлено аж дванадцять. Це дуже великий відсоток.
Угу.
І про ці сім діток, яким був виставлений вперше діагностований цукровий діабет, вони про це не знали, і батьки їхні про це не знали, і не підозрювали.
І не підозрювали, виходить.
В них навіть скарги були такі мінімальні, які не були.
Угу.
Бо це був, згідно протоколу, вони були до обстеження, і це підтвердилося. Саме велике занепокоєння, яке викликає у нас, на жаль, це наше психічне і психологічний стан е, наших дітей.
Угу.
З майже двох з половиною тисяч обстежених дітей, з них великий відсоток був направлений на огляд первинний до лікаря-психіатра. Це тридцять сім, тридцять сім, сімдесят вісім і двадцять п'ять дітей, в залежності від центрів П М С Д, тобто це майже сто п'ятдесят дітей е, мали скеруватися на другий рівень уже до лікаря-психіатра дитячого.
Угу.
Це тридцять шість відсотків, це дуже багато. Це різні психологічні, це вже не, навіть не психологічні, це вже різні психічні стани і порушення. Але це й було на це направлено, то що, тому що коли одним із цих нозологій був високий рівень зростання психічних захворювань, я сподіваюся, що ми підведемо, отримаємо зворотній зв'язок і подивимося, тому що це все-таки не органічні порушення, це більше функціональні порушення.
А що з цим робити? От зараз виявили, я так розумію, що все одно ж не всі ще, не вся дитяча категорія це пройшла.
Звичайно. Ні, ні.
Я так розумію, що ці психічні питання, вони більш, мабуть, пов'язані з нашими поточними реаліями.
Це, це, це по, по, з нашими поточними реаліями.
Війна один із... Угу.
Зараз ми активно будемо подалі співпрацювати з спеціалізованою медичною допомогою, тому що це вже більш спеціалізована медична допомога. Зараз ми, як трошки вже забігаючи, паралельно вивчаємо і, якщо все добре складеться, створимо центр ментального здоров'я, тому що центр ментального здоров'я – це трошки і про психологію, і про психіатрію, тому що саме в центрі ментального здоров'я працюють лікарі-психіатри, які надаватимуть як амбулаторну допомогу, так і стаціонарну допомогу, як денного перебування. Тобто, якщо дитина або дорослий будуть потребувати все-таки етапи лікування як амбулаторного, так і не цілодобового, то ми розуміємо, що нам треба створювати цей центр. У нас була трошки е, законодавча кадрова колізаційна питання, але на, нас, на найближчий час ми її вже вирішили, тому що там вимоги трошки ми як регіон не підпадаємо, але дякувати МОЗу, ен ес зе у нам пішли на етапі. Я думаю, що до кінця червня ми все зробимо і до кінця липня е, уже з кадровими питаннями буде вирішено. І я думаю, на початок серпня я собі так визначила, що ми його відкриємо, де вже не просто в кабінеті, а в просторі діти і батьки зможуть отримувати психологічну і психіатричну допомогу.
Угу.
У нас багато програм є, від першої леді «Ти як», і mhGAP на первинному рівні, але це багато міжнародних проєктів, але це все-таки більш психологічно.
Угу.
А аспектом треба ще й працювати з тим, що ми виявили, навіщось ми виявили його.
Ну, то ж я до того і веду, що це не просто чекап для того, щоб дізнались про своє здоров'я, пішли лікуватись, а для того, щоб подальші дії свої спрямувати.
Да. Ні, це обов'язково. Ні-ні-ні, ми прям з кожною цифрою, з кожною дитиною, з кожним пацієнтом працюємо.
Угу. Ще можна пройти чекап? Це ще працює.
Да, все це працює, продовжується.
І, ну, ветеран, звісно.
Да, і дитяче все. Це паралельно йдучі проекти, якщо вони будуть паралельно розширюватися, і ми збираємо постійно зворотній зв'язок як від наших пацієнтів, дітей, батьків, бенефіціарів, так і від самих медичних працівників.
Угу. Угу.
Ми постійно про це проговорюємо, тому що вони мають більше е, з, е, розмов і можуть діалог нам сказати про подальші дії, які нам мотивують.
Угу.
Так з'явилося другий один із проєктів, який був направлений, це про, я називаю його алергія стоп, але це більш про медикаментозну алергію, тому коли ми, маючи на базі п'ятої дитячої лікарні центр алергологічних та соматичних захворювань при нашій кафедрі Запорізького державного медичного університету, маючи потужну базу, живучи в місті, яке являється промисловим, яке Да, місті алергеній, і бачачи велику кількість, ми почали думати, що ми можемо зробити в, в менш обмеженому, тому що школярі ж пішли трошки на канікули.
Угу. В місті алергенів.
І першим моментом ми взяли е, медикаментозну алергію. Коли ми про, розробили опитувальники, розіслали його по школам, то дві тисячі чотириста сімдесят сім, то дві з половиною тисячі опитувальник дітей виявилася медикаментозна алергія. Якщо ви звертали увагу, у багатьох на амбулаторних карточках червоним або на історії хвороби написана алергія на що? На першому місці це завжди антибіотики, на другому це нестероїдні противозапальні препарати, на третьому місцеві анестетики і четверте це в більшості інше. То е, самим великим проблемою завжди для будь-якого лікаря, коли батьки кажуть, що у моєї дитини алергія на щось. І ти знаєш цей препарат, але ти не знаєш, коли та виникла алергія, чи це була місцева реакція з недотриманням умов ведення, чи це був дійсно кропивниця, чи це набряк і анафілактичний, не дай Бог, шок. І це треба відсіювати, тому що наші діти ходять до стоматологів, це анестетики, це знеболення, це про якість надання медичної допомоги, плюс лікування антибактеріальними препаратами, згідно все-таки треба стандартів, а не так, що ми в кожну вірусну інфекцію породжуємо те, що ми породжуємо, антибіотикорезистентність, і те, що е, не, ми не знаємо, яку седацію робити, тому що коли батьки кажуть, у нас отаке, і, і на, на, саме неймовірне, я б спілкувалася з двома мамами, коли ми виїздили на базу п'ятої дитячої лікарні, про те, що вони кажуть, коли в дитини температура, ми не знаємо, що давати, як її збивати. І коли ми провели до обстеження е, цих анкет, підтвердилося алергічна, мали алергічну реакцію двадцять три відсотки, тільки на, поки що шість дитини, які звернулися до алерголога в умовах стаціонарного відділення з лікарем, анестезіологом, реаніматологом, ці проби були проведені. Це проводяться так звані нашкірні проби, тобто ми дивимося, чи дійсно це реакція на даний препарат, або береться кров на специфіч-, на специфічні антиген, антитіла і дивиться на все це. Також ми підводили брифінг в Запорізькому державному медичному університеті. Зараз у нас буде невеличка пауза. Це пов'язано з, ну, літніми канікулами і з канікулами самого е, кафедри медичних захворювань, але в подальшому ми плануємо тільки продовжити і популяризувати дане питання. Тобто тут би залученість батьків і більш, і все це безкоштовно, можу сказати, от всі наші чекапи, і всі.
Ну, можна звертатися всім, у кого є якісь сумніви, або просто навіть якщо провірити хочеться свою дитину, щоб це попередити.
Да, да, да. Да, будь ласка, на, да, через сімейних лікарів на базу п'ятої дитячої лікарні в наш центр Онкологічних і соматичних захворювань.
Угу.
І там круто, що там працює е, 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 така тандем е, медичних працівників і медичних працівників-науковців, тому що це буде колосальний досвід по результатам говорити там на рівні всієї України, бо це тема, яка актуальна і актуальна для нашого регіону. І ще одна така, ми взяли завдяки співпраці з ЮНІСЕФом, взяли таку програму «Універсальна прогресивна модель спостереження за новонародженими від нуля до трьох років», проект «Турбота вдома». Що він собою під, е, про себе говорить? Це на базі також центрів первинної медико-санітарної допомоги, лікарі сімейні, медичні організатори, керівники, uh-huh. медичні працівники, е, сімейний лікар, педіатр і медична сестра. У нас задіяні були два центри, зараз в реорганізації буде тепер пройде навчання і третій правобережний наш центр. Вони пройшли безкоштовне навчання з ЮНІСЕФом. Ми також отримали такі бебі-бокси, тобто для підтримку для батьків і таким гарним бонусом. Це консультативно-соціальна і психологічна допомога. Про що вона говорить? Медичний працівник згідно графіку звертається до сім'ї, після, приходить до сім'ї е, після виписки і знайомиться. Перше – це формування інтерв'ю, опитування, далі разом проводить знайомство, далі проводить разом, розробляє план можливих різних ризиків, тому що це нове, це нове життя, етап життя як для, для батьків, так і для самої дитини адаптації, і надає медичну, соціальну, психологічну консультацію, плюс такі, я ж кажу, гарні бебі-бокси, які мали можливість.
Угу. Для батьків. Так, е, таке було, турбота вдома. Ну, сестра, приходила медична сестра, і, в принципі, вона і радила завжди, і проговорилися якісь нюанси.
Да, вон, да. Це, це, було по, це було по наказам догляду за новонародженими.
Угу.
Там було розписано графік з періодичністю, коли приїздить сімейний лікар, коли медична сестра перейде, але в етапах реорганізацій, реформ первинної ланки, коли...
Угу. Це десь загубилося.
Да, воно трошки, тому що сімейні лікарі, вони якось, не всі сімейні лікарі такі, як я розуміють, педіатри залишилися, це педіатрична служба, вона ж це тільки заради наших діток, терапевти зовсім цього не розуміють.
Угу. Угу.
І ЮНІСЕФ, так як вони опікуються цим, підняли це питання, і таким гарним було бонусом, я ж кажу, що це навчання, це момент і такий, такий.
Угу.
І от у нас таких візитів уже шістнадцять взято сімей в, в одному лівобережному центрі і сімдесят дев'ять в іншому. Так що це все стосується що нашого дитячого населення.
Угу. А чи працюють у Запоріжжі мобільні команди лікарів? Знаю, що є така ініціатива, і в чому її взагалі особливість? Що таке мобільна команда лікарів? Навіщо це потрібно?
Мобільні команди дорослі і дитячі. Дорослі вони з'явилися з першого лютого, дитячі на місяць трошки пізніше. Це було основним моментом наблизити спеціалізовану вузькопрофільну надання медичної допомоги на рівень первинки. Коли ми проаналізували, що до амбулаторій в нас достатньо кількості, а лікарні в етапах оптимізації мають при собі поліклініку, і Важко як дорослому до- населенню отримати консультативну допомогу, і великий відсоток пішов в приватні заклади, і за це платять. Ну, є безкоштовні, а є приватний заклад. І коли ми почали запитувати, і великий відсоток людей платять за консультацію вузького спеціаліста, то ми вирішили, що згідно графіку, згідно різних локацій, ці локації в нас розширюються. Тобто у нас дорослі зараз на трьох локаціях працюють: Соборна вісімдесят вісім, Військобуд сімдесят сім і Дорошенка три, дитячих у нас чотири, але дорослі вже просять дві ще розширити. Раз в тиждень або частіше, в залежності також від, то, від потреб населення, від регіону, там, де знаходиться ця амбулаторія, виїздять різні спеціалісти. Дитячі – це в більшості дитячий травматолог, окуліст, рол, невролог, інколи специфічний ендокринолог. Дорослі – це більш розширені. Там і офтальмолог, і лор, і невропатолог, хірург, в залежності від територіального принципу.
Ну, це команда лікарів прибуває в певну локацію, інформується населення.
Да.
Ну, як раніше медогляди, можливо, робили такі цілеспрямовані.
Да. Да. Да, але вони виїздять на цю локацію, проводять огляд в межах того, що це можливо, і далі у кожному пацієнту говорять, у вас все добре, там ви можете звернутися через рік.
Угу. Угу.
Іншим ви визначають. Першим моментом було, що четверта лікарня у нас, яка знаходиться на локації Металургів дев'ять, безкоштовно здійснює по договору з Національною службою здоров'я України заміну хрусталиків. Але люди про це не знали.
Угу.
І бабуся, з якою я перший, в перший виїзд бригади спілкувалась на Соборне вісімдесят вісім, вона вже, мешкаючи біля Ж Д два, вона казала, я не могла приїхати, а тут я прийшла, мене оглянули, мене записали, і я конкретно на даний час поїхала на операцію і безкоштовно замінила собі хрусталик.
Угу.
І по результатам цих мобільних команд у нас майже тисяча чотириста дорослого вже населення оглянено і тисяча триста дитячого.
Угу.
Із них вісімдесят відсотків вони пішли далі на дообстеження і на лікування, теж безкоштовно, але вже прицільно, людина вже розуміла, на що вона йде. А хто навіть отримав стаціонарну допомогу і все.
Про ці всі ініціативи, що діють, от ви кажете, була бабуся, яка просто була не в курсі, що можна було отак от собі здоров'я підправити.
Угу. Да.
Це інформують сімейні лікарі. Де ця інформація є, щоб людина могла зайти, подивитися, ага, є такий список, що мені підходить, я обираю.
Все починається з сімейного лікаря. Зараз ми дуже велику частину проводимо з моменту цифровізації і комунікації з населенням, починаючи від кол-центрів, вайбер, чат-ботів і сайтів.
Угу.
Е, моя порада – це комунікувати з сімейними лікарями, з лікарями лікувальних закладів, які знаходяться, і на наших соціальних мережах ми всі ці контакти висвітлюємо також.
Пані Анно, дякую дуже за інформацію.
Дуже дякую вам.
Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Це була Анна Дуб, директорка Департаменту з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення Запорізької міської ради. Бережіть своє здоров'я і вчасно звертайтеся до фахівців. Гарного вам вечора. До зустрічі.